Сьогодні ми вітаємо телевізійників, зв'язківців із святом. Але кілька днів тому кілька журналістів, телевізійників, які зайшли в Херсон без дозволу Офісу президента, із C N N, Sky News, Т Ф один, були позбавлені акредитації. Я розумію, що, можливо, хтось хоче зробити єдиний марафон із заруб- закордонних медіа, але так не вийде, так не працює. Тому я вважаю, що найкращим подарунком і найкращим привітанням це було би повернення акредитації, вибачення і зміна правил е, поведінки із журналістами, які висвітлюють війну. Треба журналістам, телевізійникам просто не заважати працювати і повернути в державний цифровий ефір канали «Прямий», «Еспресо» і «П'ятий», які за незаконною шифрограмою з боку а, а, секретаря Ради національної безпеки і оборони від третього квітня були незаконно вимкнені з ефіру. І це теж питання нашого, а, а, нашої демократії, щоб ми мали саме демократію, а не єрмократію в Україні. І наостанок у мене є питання до колег в парламенті. Чому московський холуй, коли, який вів е, Україну в е, руський мір, досі очолює комітет з питань свободи слова? Це теж питання до всіх нас.